Сьогодні багато писали, що сподобалася ця колода, тому е, давайте я вам зроблю два варіанти карти дня на друге грудня. Обирайте, будь ласка, перший варіант, другий варіант. Перший, другий. Для тих, хто обрав перший варіант, карта десятка пентаклів. В першу чергу це сімейна карта. Бачите, тут намальоване декілька поколінь, які вживаються разом. Це сімейна підтримка, таке тепло. Можливо, будете відвідувати своїх родичів або до вас вони приїдуть. Але також ця карта, вона і за фінанси відповідає. Бачите, це десятка пентаклів, це сама класна фінансова карта. По ній проходять і серйозні такі дорогі покупки, вкладення фінансів, тобто все таке масштабне. Ну, карта має енергетику такою максимально позитивну, максимально успішну. Тому бажаю, щоб у вас вона саме так і програлась. Хто обрав другий варіант? Карта справедливість. Ну, вона про чесність та баланс у всьому. Якщо ви комусь допомагали, поступали по совісті, то вам все може повернутися а, в декілька разів іще і більше. Тобто, якщо ви дарували добро, щедрість, то все це ви отримаєте і назад. Але якщо ем, десь когось ем, ображали ем, навмисно, наприклад, то це теж може повернутися. І ще карта показує всі види документів, оформлень, кармічні уроки також можуть бути. Вона воліє, щоб все було в нормі, в балансі, щоб ніде не було перекосів. Якщо був перекос в одну сторону, то обов'язково в цій сфері має бути перекос в іншу сторону, щоб вирівнятись.